Вітаю, друзі! Сезон заготовок на зиму у мене триває, і сьогодні готую сиру аджику з додаванням кореня хрону. Готую таку аджику кожен рік, бо вона смачна, а ще це кладезь вітамінів на зиму, адже аджика не буде піддаватись термічній обробці. Зберігаю аджику всю зиму в холодильнику, вона не закисає. Даже хто не любить гострого, раджу приготувати, а взимку додавати потрошку до салатів. Всі овочі для аджики, банки, кришки повинні бути чисті і сухі, бо волога сприяє бродінню. Тому з вечора всі овочі помила і залишаю на бавовняній серветці на ніч, щоб просохли, а зранку починаю готувати аджику. Помідори беру червоного кольору, гарно спілі, обрізаю пошкодження, плодоніжку. Підготовлених помідорів повинно бути два з половиною кілограми, почищеного чеснику двісті п'ятдесят грамів, кореня хрону триста грамів, п'ять штук гострого перцю середнього розміру. У перця відрізаю плодоніжку, насіння залишаю. Підготовленого перцю у мене вийшло сто п'ятдесят грамів. Також треба десять штук червоного солодкого перцю середнього розміру. Відрізаю плодоніжку, чищу від насіння. Підготовленого солодкого перцю у мене вийшло один кілограм. Всі підготовлені овочі прокручую через м'ясорубку. Корінь хрону важко прокрутити, я чередувала. Трошки помідори, далі корінь хрону, часник, корінь хрону, перець, корінь хрону і так далі. М'ясорубці так легше прокрутити корінь хрону. До суміші додаю сто вісімдесят грамів цукру, дві столові ложки солі, сто мілілітрів столового дев'ятивідсоткового оцету. Все розмішую, щоб сіль і цукор розчинився. Залишаю на півгодини, далі ще раз розмішую, пробую на смак, можна досолити, якщо треба. Наливаю аджику в суху стерильну банку, накриваю капроновою кришкою, зберігаю в холодильнику. Готуйте, аджика дуже смачна, дуже ароматна, можна подати її до м'яса, до картоплі і просто з хлібчиком. Дуже смачно і ароматно. Дякую, що подивилися відео, бажаю вам миру та добра.